У Huawei завжди виходить нас дивувати крутими навушниками не за всі гроші світу. І сьогодні в мене Huawei FreeBuds п'ять. Така е, цікава футуристична новиночка дві тисячі двадцять третього року. Я ними активно покористувався, і мені є за що їх похвалити і посварити одночасно. І ще я їх не буду розглядати собі до покупки. Але все по порядку. Поїхали! Мінусами тут буде незручність відкривання кейсу однією рукою. Ну, в мене це далеко не з першого разу виходить. Все через те, що тут збільшена кришка та такий скошений дизайн. Ну, прикольно, але незручно. А ще мінусом буде гучність закривання кришки. Ось послухайте. Це найдивніші навушники, які мені колись доводилось тримати в руках. Чохол у формі сплющеного яйця та загалом нагадує рятувальну капсулу інопланетянина. В руках тримати дуже комфортно. Окремо дякую за матову поверхню. Це супер рішення, особливо для кольору металік, як у мене. Збірка однозначно відправляється в плюси. Все виглядає надійно та якісно. До матеріалів питань не маю. За основу дизайну були взяті голландські краплі. І так, чимось вони на них схожі, але питання, чи найкраще це було, з чого можна було черпати дизайн? Як на мене, то, мабуть, ні. Так, звісно, коли я їх вперше побачив, я сказав вау, тому що вони мають гарний колір, якісну збірку та такий е, цікавий вигляд, але з рубрики не такий, як у всіх. Звісно, всі ваші відбитки пальців будуть видні на оцій глянцевій частині. Ну, вона тут ще ніби навмисно збільшена. Сам дизайн, ну, на поціновувача. Скажімо так, якщо ви хочете виділитись, то так, це ваш варіант. А особисто мені не зайшов. Але це все я думав ще до того, як побачив FreeBuds Lipstick. То щось з чимось. <laughs> Тримати та діставати навушники пальцями мені було незручно. Через дві краплі по різним сторонам палець постійно сковзає. Беручись за центральну частину, тобі потрібно сильно стискати навушник, щоб він не випав. Особливо це складно робити, коли у тебе вологі руки. Плюсом буде те, що навушники мають сильний магніт і вони не випадають. У вухах виглядають як частинка термінатора, яка вирішила залишитись з тобою. У мене навушники взагалі не сидять, причому в лівому не тримаються від слова зовсім. При нахилі навушник відвалюється, для іншого вуха потрібно постаратись трішки більше. На вигляд навушники здаються дуже важкими, але кожен з них важить всього п'ять і чотири десятих грама.
Так, навушники мають додаткові амбушури, що дуже круто і такого я ще ніде не бачив. Але картину для мене це не рятує. Та і вигляд навушників в амбушурах стає в три рази гіршим та дешевшим. Ідеального положення для себе я так і не знайшов. Але заради справедливості дав потестити друзям. І там картина склалась краще. Але як тільки намокне вухо або піде дощ, навушники перестають триматись. Я це все до того, що не всім вони можуть підійти, а від цього вже буде залежати і якість звучання, і робота шумопоглинання. Шумопоглинання тут є, але давайте так, це маркетингова фішка в відкритих навушниках. Кліпни, якщо зрозумів. М, все, молодець. До звуку тут найменше взагалі претензій. Бас є, і я б сказав, що його тут навіть багато. Звучання приємне, щільне та тянуче. І що головне, я скажу, так це те, що від цього басу ти швидко не втомлюєшся. Ну, в тебе просто не болять від нього мізки. Це дуже класно. І запасу тут вистачить на рок, поп та всіляку електроніку. Тому тут вони задовольняють більшість. Середні показують себе насиченими та навіть, я б сказав, деталізованими, і в них точно є ще потенціал. Високі, як на моє здивування, не перетягують на себе ковдру. І так, це підкуповує. Тут величезний плюс цим навушникам за те, що у них усереднений, усереднене звучання. Що підказ, що фільм, мені було комфортно дивитись. Тут звук, знаєте, як дуже гарна, якісна відфільтрована вода. Її приємно пити і хочеться ще і ще. Але краще слухати, ну, такі е, середньооптимальні, скажімо так, оптимальна гучність сімдесят відсотків. Тому що коли я викручував на сто, мене не покидало таке відчуття, що вони можуть ще більше, але в них стоїть якийсь штучний бар'єр. І, звісно, це все при умові, що навушники дуже гарно до вас прилягають. Інакше весь цей навколишній шум змішується з частотами, і у вас виходить якась каша. І так, ось вони підтримують ці кодеки. Рівень заряду кожного навушника окремо та чохла ми можемо подивитись в додатку. Також можемо обрати режим шумопоглинання з трьох запропонованих, використати звукові ефекти а-ля еквалайзер, хоча зміни при перемиканнях незначні. Можемо налаштувати жести, єдине, що не дуже зручно регулювати гучність. Вона регулюється свайпом по навушнику лише на одне ділення, і тобі доводиться дуже дивно стояти і терти навушник як лампу Аладдіна. Є корисна функція пошуку навушника і, в принципі, все. Самі навушники з шумопоглинанням працюють приблизно три з половиною години, а без – приблизно п'ять. Сумарної кількості заряду разом з кейсом має вистачити на тридцять годин, а заряджання навушників протягом п'яти хвилин дасть вам десь годину часу роботи. Маємо також бездротову зарядку. Тут лайк.
Huawei FreeBuds п'ять вийшли доволі спірними навушниками через свій дизайн. Так, можливо, ця футуристичність стане відштовхуючим фактором для покупців, а можливо і навпаки. Ну, хто знає, що ще в світі може відбутись. Так, ще фрібадс п'ять не знайшли свого ідеального положення в мене в ухах, і це наштовхує на думку, що вони підійдуть не кожному. Але зі своєю основною задачею, тобто звучанням, вони впораються на всі сто. Тут приємний, якісний та збалансований звук. І це дуже круто, але мені не вистачило потужності. Ти ніби робиш на максимум, а ніби хочеться додати ще трішки. Так, я би радив звернути на них увагу, але обов'язково перевірте, чи підійдуть вони до ваших вух, тому що це вкрай важливо. Ось такі думки. А що думаєте ви стосовно цього дизайну? Пишіть в коментарях.